Коли по рації передали, що він двісті, то батько теж це все чув. Птур прямою, прямим попаданням влучив в нього. Води немає, то скидали воду, а якщо було, що пили дощову воду, то скидали очищаючі таблетки. Вони нам там кричали: «Хохли, здавайтесь». Все горіло, палало, під ногами валялись боєприпаси, багато ліпістків.
Любомир, я вам дякую, що ви погодились на інтерв'ю. Так, десь трохи були в житті знайомі з вами до цього. Давайте познайомимося більше. Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, ви до війни були цивільним, військовим? Ким ви були до війни?
До війни був цивільним, проходив тільки строкову службу дванадцятий-тринадцятий рік і звільнився в кінці тринадцятого, до війни був цивільним.
Угу. А чим займалися?
Різне, промальпом займався в Чернівцях, така робота, потім офіційно не працював, завжди якась така робота була.
Тобто до військової справи ви не, не мали?
Не мав, тільки, да, от срочну службу строкову відслужив і
Угу. Той жахливий, просто неймовірно жахливий ранок двадцять четвертого лютого. Ви як дізналися, що війна? Чи, можливо, ви десь вже були готові до того? Як почули про те, що почалося повномасштабне вторгнення, і які були ваші дії?
під час початку повномасштабного вторгнення, то знаходився в Польщі, теж на роботі працював. І, ну, можна сказати, що відчував, що буде якась от така повномасштабна війна, бо багато було в інформаційному просторі вже багато за це говорили, багато було різних, там, зберігайте спокій, довіряйте Збройним силам України. Я це все постійно читав, ну, слідкував за цим. І от двадцять четвертого проснувся від того, просто проснувся, дивлюсь, зайшов в інтернет в телефоні і побачив, що обстрілюють вже повністю всі міста України. І Львів, і Тернопіль, Франківськ, цей. І отак дізнався.
Угу. І ви, ну, логічно, та, оскільки ви воювали, то ви прийняли рішення їхати додому?
Так, двадцять шостого числа, це виходить третій день повномасштабного, то я перетнув кордон і заїхав на територію України. Прийняв не в перший же день, але прийняв для себе таке рішення, що ну, там залишатись не можу. Постійно був на зв'язку з побратимами, з якими служив і воював у чотирнадцятому році.
А ви воювали ще в чотирнадцятому?
Так.
А, розкажіть, ну де?
В чотирнадцятому в складі вісімдесятої бригади, Чернівецький наш батальйон третій, то рік часу по мобілізації. Це в тринадцятому році звільнився осінню, потім півроку це був цивільним теж, знайшов роботу і почався Майдан, на Майдані не був.
Угу.
Почався Майдан, постійно спостерігав за тими подіями, які відбуваються на Майдані. І вже, виходить, мені прийшла повістка в, на початку квітня, в кінці березня прийшла повістка, і з нею пішов у військкомат і так попав до нас в третій батальйон.
Угу. Отож, коли ви були в Польщі, ви з, з, з побратимами своїми сконтактували, і от що стало таким от якимось, я не знаю, переломним, що ви вирішили таки поїхати до України, бо дуже багато хто виїхав з України, а навпаки. А я кажу, я завжди кажу, ті люди, які були за кордоном і прийняли рішення і приїхали до України, то це, знаєте, така окрема якась повага, тому що, ну, це, в принципі, нормально для будь-якого чоловіка.
Багато чоловіків е, приїхало теж.
Так, так, так. Тому от що стало таким от переломним, що ви зрозуміли, ні, я таки їду. Бо всі думали, що це, можливо, там день, два, три і закінчиться, але...
Ну, не знаю, переломне, напевно, стало це в першу чергу початок повномасштабної війни. Ну, воно почалося, ж кажу, почали обстрілювати, почали лізти з, там, з усіх напрямків і, ну, просто не зміг там морально якось е, залишитись. Цей.
Ви коли...
Відчував якийсь, може, такий обов'язок.
Угу. Ви коли приїхали сюди, з чого почалася ваша
Коли приїхав в Україну, то почав зразу, ну, був на зв'язку і з хлопцями, і з побратимами, з усіма.
шлях ваш? Так.
І, ну, не зразу, ну, десь пройшло, може, до тижню часу, поки я знайшов, куди я піду служити, в який підрозділ.
І в який потрапили, і які напрямки? От, тобто, де ви вже зрозуміли, що куди вас направлено, тобто там навчання, можливо, було все, але де ви зрозуміли, от все, це війна, це вже навіть не, е, там, не тренування, не навчання, а це вже просто все, тут нема права на помилку і так далі.
Ну, так, получається, що от хлопці мені теж підсказали, е, е, такий Сергій, з яким я був в чотирнадцятому році, разом служив, і він був командиром взводу в дев'яносто другому батальйоні територіальної оборони Чернівців.
Угу.
І я до нього подзвонив, він, у мене є два місця. І я, і ще один мій побратим, двоє якраз, бо це вже, якщо я не помиляюсь, було третє березня. На цей час ті підрозділи, які були вже, ну, сформовані в Чернівцях, майже були всі укомплектовані, бо дуже багато було людей, добровольців. І я подзвонив, він каже, є два місця, якщо от хочеш до мене в взвод, я командир взводу, то приходьте і це. І ми от зразу прийшли до нього і вступили. Солдатом був, на посаду вже не пам'ятаю, стрільця, напевно.
Угу.
І це. І потім довгий період був, війна тривала, довгий період у нас були навчання, полігони, там, ну, дуже багато різних заходів. І вже виїхали, виходить, якби в район виконання, це коли почалась Харківська операція, це вересень місяць. другого вересня ми виїхали з Чернівців і вже приїхали в район, і там вже була підготовка до, якби, до цієї операції, про яку ще мало хто знав.
Коли ви приїхали туди, на Харківщину, от що перше вас якось, можливо, там, чи вразило, чи...
І в мене, і в моїх побратимів, ну, так сказати, не то, що вразило, але ми цього вже чекали, так сказати, бо дуже багато хлопців підрозділів виїхали в перші ж дні, в перший тиждень, два, і вже приймали участь, і на превеликий жаль, і втрати вже були. А ми довгий період тренувались, ну, це теж дуже добре, бо, ну, воно підготовка, воно це, але дуже, так сказати, да, аж до вересня місяця ми були в Чернівцях, і ми вже майже всі хотіли вже виїхати десь і щось зробити корисного, да, для, ну, не то, що сказати, по прийняти участь у війні, ну, бути, бути теж, так сказати, да, да.
Ну так, так, дотичними до захисту.
То приїхали, в принципі, всі були вже морально готові, настроєні, озброєні там по що, що нам, ну, якби положено було.
Угу. В чому полягали ваші задачі? Де ви були?
Готувалась операція з танковими військами, з десантно-штурмовими, і до них підключали так само батальйони тероборони. Ну, там дуже багато було різних військових підрозділів. І там перші йшли, наприклад, десантники, танкісти. Ну і наша задача була йти там зразу за ними, другою лінією, підтримувати, так сказати. І якщо вони пройшли, там зайняти якийсь рубіж або оборону такого плану.
Угу. Угу.
Ну, тоді, як такої лінії не було, росіяни зразу почали відступати, то пам'ятаю, що почалась операція, ми заїхали вночі в населений пункт, Новогусарівка це було, і все горіло, палало, під ногами ну, валялись боєприпаси, багато ліпістків, були двохсоті кацапи. Ну, вони дуже швидко тікали, бо телефони поприбивали до дерева, багато речей позалишали. Да, що... І от ми зайшли, зайняли там оборону в тому селі, і настільки швидко події відбувались, ми там буквально три-чотири дня побули, і вже наші основні війська, по їх погнали туди до кордону, і ми зразу якби почали рух теж за ними. Десь так було до двох тижнів, і вже десь через два тижні зайняли оборону на кордоні з російською границею, це в районі Великого Бурлука.
Угу. А далі куди?
Далі там стояли теж досить довгий період, якби такого від кацапів до нас мало, вони ну, майже практично не пам'ятаю, щоб лізли.
Угу.
Наша мінометна там спрацювала. Так само вони працювали по нам. Ну, така була, да, якби окопна війна, сказати, позиційна.
Угу.
І вже коли то червень двадцять третього року, п'ятнадцятого червня, то нас відправили під Бахмут, Часів Яр, конкретно Богданівка, да, і там уже от дійсно відчулося, що таке фронт і війна.
А в чому воно проявлялося, оце відчуття, що таке фронт і війна? Що було такого, що от відрізнялося від, наприклад, від Харківщини?
На фронті, от перше, що відчулося, це дуже близько, там в районі сто п'ятдесят - двісті метрів були позиції кацапів вже, постійні там час від часу їхні спроби штурму, відбиття штурму, ну, такі, і там вже у нас були, так сказати, конкретно в моєму підрозділі перші втрати, що було дуже, якби...
Угу. Ну, сто п'ятдесят-двісті метрів – це ж взагалі нічого, це ж от поруч.
Так, так.
Тобто ви їх могли бачити?
Ми їх чули, вони нас чули, ми навіть з ними перекрикувались різними там словами, да, нецензурними, але да, да.
Серйозно? Навіть таке було?
Вони нам там кричали «хохли, здавайтесь», ми їм там теж відповідали. Да, отак. Постійно треба бути пильним. Ми, слава Богу, були вкомплектовані тепловізорами, там, біноклями.
Угу.
Все було. Хлопці відповідально ставились. У нас не було таких, що там могли заснути, наприклад, чи там вийти нетверезим, там, чи ще щось.
Угу.
Всі відповідально чергували. Наприклад, там було в одній посадці було вісім позицій, чотири позиції по два чоловіка, да, це вісім чоловік.
Угу.
Один там трошки відпочиває, може собі прикимарити, один спостерігає, завжди на зв'язку, по раціях.
Угу. Ну, а і от перші втрати, да, тому що це така, ви на одній, практично на одному квадратному кілометрі, там навіть пів кілометрі, да? І коли починалися бої, як це, ну, це, це ж взагалі, ви ж, ви ж, знаєте, таке враження, що ви в одній хаті, тільки в різних кімнатах. Оце то саме.
Ну так. Перше таке, що було, що от теж запам'яталось, це е, я був на К С П роти, е, так сказати, в резерві, і е, по рації поступило, що у нас один з побратимів триста.
Угу.
Ну і ми висунулись машиною йому на допомогу, на евакуацію. Слава Богу, все добре, евакуювали, але це було перше таке тяжке поранення було в лице. Він, слава Богу, теж тримався, постійно з нами, не втрачав свідомість, постійно був з нами на зв'язку. І ну, от таке.
Евакуювали. Потім вже з часом це саме, саме таке, мені теж трохи було якби морально тяжко, бо загинув теж побратим. ПТУР, ПТУР прямою, прямим попаданням влучив в нього. І ну, мені довелось, були, так сказати, була можливість в той момент, теж з хлопцями ми його евакуювали. І дуже мені запам'яталось це, бо картина була така. У них була перезмінка, і вони виходили з позиції.
Угу.
Одні наші хлопці зайшли на позиції, помінялись, вони виходили. І якраз під час виходу попав в цей ПТУР, там остальні були контузії, контузії отримали, але без таких пошкоджень. А цей побратим, то ну, його просто... Да, так.
Рознесло, так? Угу. Ну так, це ПТУР, це ж не, це не, не куля просто маленька якась.
Так. Це був е, такий, який з перших днів ми з ним познайомились, е, і з перших днів повномасштабного вторгнення він з батьком е, прийшли захищати. Да. І в той період він був на одних позиціях, в одній посадці, а його батько був в сусідній. І теж, коли по рації передали, що він двісті, то батько теж це все чув. І...
Да, це таких випадків дуже багато. І я кажу, що я не знаю, як ви це все витримуєте, тому що це морально дуже важко. Кожна людина ще, ну все одно, попри те, що ви воїни, ви чоловіки, але все одно ви люди, та, живі, які мають відчуття, емоції. І коли втрачаєш, ти ще зранку з ним там спілкувався, їв і п'яте-десяте, то, а батькові, то це взагалі, ну ці історії, це просто якийсь жах, на жаль.
Так.
Були складні бої? Були такі моменти, коли ви думали, що ви так само можете вже не, не побачити наступної миті?
Таких особисто в мене ближніх боїв не було, але постійно от були такі задачі, там, зайти на позицію, вийти, і коли тебе зараз дронова війна, ну зараз дуже важко, я собі не уявляю, у двадцять третьому році їх було менше, цих еф пі ві були в основному мавіки, там аутели якісь, то теж, а приходити, ну, ходити приходилось три-чотири кілометри від, там, від вокзалу до позиції. І якщо бачили тебе в дрон, і зразу починався і мінометний обстріл, ну і все. І не раз було таке, що е, переходив і кулеметна черга якась прилетить десь рядом, бо снайпер працював по хлопцях, ну дуже багато. І виходить, лягаєш, ховаєшся, перечікуєш, повзеш, ну таке, і теж постійно з молитвою. Не раз таке було, що от у мене от теж запам'яталась е, така якби одна ситуація.
У нас пікап Nissan, Козак, у нього позивний в тої машини.
Угу.
І ми виходили від ка ес пе роти, у нас було так в селі Богданівка, і нам треба було дойти до машини. Ми підходимо до машини, а кацапи вже спалили, що вона там запаркована була, стояла, і вже були готові. І побачили тільки, як ми підходимо до машини, почали мінометний обстріл. У нас було четверо. І от прямо біля самої машини ми чуємо, як свистить дві міни, лягаємо, потім повезло, що вони впали рядом. Від, ми розбіглись, розсредоточились, через дві хвилини знов прилітає дві міни. І ми всі на, на зв'язку голосовому, так, з хлопцями, і приймаємо рішення, що чекаємо ще дві, і у нас буде там хвилини півтора-дві часу, чекаємо цих два прильоти, бистренько сідаємо в машину і звідти виїжджаємо. Так і було. Знов прилетіло дві, ми зразу встали, вже всі були готові, сіли в машину і звідти по газах. Ззаду ще прильоти були за нами, в машині переламали в двох місцях раму, але, ну, слава Богу, всі живі, цілі, навіть без поранень.
Це, знаєте, як в американських бойовиках якихось, коли машина їде, за нею там, і вона отак от між цими кулями, пулями.
Так, так.
І це, ну, це, це...
Ну, це не раз в мене було, там я в машині за кермом виїжджаю там, там, з вокзалу, наприклад, да, з того села, і в зеркало заднього бачення бачу ті розриви. Да.
Якщо а, описати, змалювати ту картину, яку ви бачили е, на фронті, там, де йде війна, там, де тривають бойові дії, це що? Це про що?
Я думаю, що ну, я не, не зможу цивільним змалювати ту картину. В принципі, всі і так бачать це в інтернеті, дуже багато зараз, да, телеграм-каналів і відео, яка там розруха і як там, як там то все виглядає. Так? І навіть зараз не говориться про там два-три кілометри від е, лінії зіткнення, а воно зараз вже і десять, і двадцять кілометрів дронами достають і цей. Розказувати можна багато, але вже якщо там от треба відчути, відчути той свист міни, яка рядом пролітає, ти там лягаєш, чи той дрон еф пі ві, який пролетів біля тебе, і ти не знаєш, то твій чи не твій, але вроді полетів далі, і все нормально, ти продовжуєш рух. Ну, це не передати просто словами, отак людині, це треба відчути.
Ну так, да, тому що там це кожен день, якщо навіть немає якихось таких гарячих запеклих боїв, то все одно це як рулетка кожен день, правда?
Так.
Е, тобто,
І людина кожен раз, ну, кожна людина, у, ну, всіх людей там різний психологічний, да, стан, і кожна по-різному реагує е, на якісь різні ситуації. Я коли перший раз от, е, був на війні, це в чотирнадцятому році, і довелось побувати в Луганському аеропорту, і коли я попав дійсно перший раз під мінометний обстріл, то в мене було, от там, не пам'ятаю вже скільки, не скажу, дві-три хвилини, може, да, якісь от як е, сцепеніння, ступор, поки, да, привик, що, як, до чого.
Що робити? Зараз вже трохи краще. Ну, на повномасштабній то вже більш здорова така була психіка і реакція на, на це.
Звикається воно? От бо кажуть, що ті хлопці, які на вій-, на війні, то вони вже, в принципі, звикають до, до, до того, до вистрілів, до вибухів і вже не так гостро реагують, не так лякаються.
Так, звикається.
Так?
Людина до всього звикає, тим більше на війні так само. Е, ну, різні ситуації. Бо було таке, що там десь недалеко прильот, але навіть не реагували вже, що там, бо там застройка, будинки, десь там через два будинки прилетіло, то ми собі далі так більш-менш спокійно.
Угу. Угу. Не було якихось таких моментів, знаєте, там, як кажуть, що там хлопцям, хлопцям там дронами до, доносили їсти, чи ліки, чи ще щось?
Було, було таке неодноразово. Оце якраз цей період, коли ми стояли на Харківщині, коли, так сказати, не на фронті, а на кордоні з Росією. За цей час у мене перший раз з'явився Mavic дрон.
Угу.
Я на ньому ми почали так би вивчати, навики отримувати. Даже були перші у нас спочатку спостереження за кацапами, потім і пробували їх там якимось скидами вражати по-різному. І вже на фронті, коли та, під Бахмутом був, то вже теж і працював багато з, як оператор Б П Л А. І приходилось скидати в маленьких бутилках, такі як нуль п'ять, воду мінеральну хлопцям. Да. Бо у нас під дроном скид, такий, ну, система для скиду вогів або гранат.
Угу.
Замість того просто чіпляли воду, бутилку води, лікарство, щоб, щоб таблетки. Було таке, що хлопці не могли вийти з позиції, бо обстріли і, так сказати, під вогневим контролем, да, противника, то, а води немає, то скидали воду, а якщо було, що пили дощову воду, то скидали очищаючі таблетки. Вони просто, да, собі це. В той період, коли я приймав участь там, да, то теж не особисто я, але у нас в батальйоні був такий, як би сказати, наземний дрон, який хлопці там був, наприклад, чотириста метрів, де треба було дуже швидко рухатись, да, щоб тебе не, не, не замітили, то хлопці перебігали так, а вже рюкзаки, Б К, то вже оцим дроном.
Угу.
Там була така пряма, якби, дистанція і перевозили зад-перед.
Після Бахмута де ви були? Скільки ви там були і після того?
Півроку ми там пробули до кінця двадцять третього року.
Угу.
І потім батальйон відвели на відновлення, бо в кінці двадцять третього кацапи вже почали свій такий, якби, ну, серйозний повномасштабний штурм з технікою, з усім. І е, в нас втрати були спочатку е, в особовому складі дуже сильно, і потім е, потихеньку займали е, позиції ззаду, е, так би сказати, відступали на більш такі позиції. І Ну і вже, виходить, батальйон не міг тримати оборону і був на відновлення.
Угу.
Нас змінив другий батальйон тероборони теж.
Угу. Багато хлопців ваших загинуло?
Багато.
Багато.
Так.
Ну, якщо там згадати, наприклад, вони от буковинці саме, чи...
В підрозділі у мене служили хлопці і з Луганської області, і з Донецької, з різних.
Угу.
Ну, в основному більша маса – це буковинці, так, чернівчани.
Угу.
Часто згадуємо і е, поховані вони в Чернівцях на Годилові, і один побратим теж похований тут в області, у Вашківцях. То по можливості, коли буваю вдома, приїхаю або у відпустку, або регулярно з хлопцями їдемо, провідуємо.
Вас змінила взагалі війна? Ну, я знаю, що ви далі продовжуєте е, е, захист країни, але вас змінила війна взагалі, так?
Так, так. Війна змінила це сто процентів, сто відсотків. І вже таким, як, напевно, до повномасштабної не буду. З одної сторони, з другої сторони, дуже багато у мене хлопців, побратимів. Я вдячний Богові, що я з ними познайомився під час, да, от таких подій, як оце відбуваються. І там за короткий період, да, от, коли ми несли службу там, там рік, два, три, то ми готові були один заради другого ризикнути життям. Ну, у мене таких людей, наприклад, з дитинства, да, друзів дитинства, то таких немає, наприклад.
Ну, війна дуже така, це такий фільтр е, хороший, яка відфільтрувала е, одних і е, додала таких справжніх, надійних, правда?
Так. Так, дійсно справжніх.
Угу. Ну, всі, до речі, про це говорять. Е, якщо зрівняти війну двадцять другий двадцять третій рік і зараз, е, вона, ну, війна дронів, це зрозуміло, але все одно е, змінилася, от е, хід війни змінився, от якось от, от для вас, як для військовослужбовців, е, війна змінилась зараз?
Я думаю, так. Війна постійно змінюється, все змінюється від, там, від оснащення, від штурмових дій, від оборонних дій. І нам постійно потрібно військовим і всім потрібно постійно, так сказати, як е, встигати теж підлаштовуватись під ці зміни і розвиватись, бо ворог, він взагалі не, не дурний там, вони дуже, ми там буваємо сміємося з них, що вони там зробили якісь на танк, обліпили якоюсь рішоткою чи сіткою, а воно дійсно може деколи спасти, і нам треба
Не, не можна недооцінювати, а навпаки.
Недооцінювати, так, і постійно потрібно розвиватись, щось нове, нове, пробувати. Я пам'ятаю, як перший от, початок війни, там, да, двадцять другий рік, коли, ну, хто б міг подумати, з Мавіка убивати кацапів, да, і, але поступово, поступово скиди, там гранати, воги, потім якісь саморобні бім, <laughs> бімби не раз теж приймав участь, так, і хлопці допомагали, да.
Робили, так?
Робили саморобні, головне, щоб воно працювало, і без досвіду там когось саперського, але ми знали, що це потрібно зробити, і е, бувало так, що щось там в підрозділі видадуть, щось самотужки е, десь знайдемо в суміжників, і, да, по-різному.
Угу. Після Бахмута ви переведені були вже, так? Ну, наскільки?
Ну, на відновлення нас відправили, да.
Угу.
І потім це ми в Чернігівській області були від-, на відновленні, звідти я поїхав у відпустку, трохи лікувався, і потім вже перевівся в другий підрозділ, вже не, не в Чернівецькій теробороні, так сказати, не в, не в дев'яносто другому батальйоні.
Угу. Угу. Те, що ви зробили, прийняли для себе таке рішення, будучи в Польщі, ви ні разу не пошкодували
Е, так, не шкодую, е, багато раз за це думав, е, знову повертаюсь до того, що багато є таких, да, сказати, якихось, ну, може, проблемних питань, да, в державі взагалом і в цій війні, і воно так затягнулося.
піти захищати країну? Угу.
Але знову повертаюся до того, що дуже багато хороших людей, зараз побратимів, волонтерів, з якими я знайомий, і ми постійно спілкуємося. Не жалію, що я приїхав.
Тобто у вас так от кардинально змінилось коло спілкування, коло друзів, взагалі, так?
Так, так,
Оточення змінилося повністю.
так, майже повністю сказати.
Угу.
Теж хотілося б сказати, що хлопці повертаються з бойових, потім ветерани, які звільняються з інвалідністю, з втратою кінцівок. Суспільство повинно їм, так сказати, допомагати, не відвертатись від них, допомагати, вчити своїх дітей, бути готовим, допомогти, да, правильно реагувати, бо вони віддали за це своє здоров'я, і ми повинні їм дякувати. Да, і це.
Так.
Бо буває не раз, навіть тут у нас в Чернівцях зустрічаються такі люди, які, ну, просто, ну, так сказати, м'яко кажучи, не поважають е, то, що, то, що робиться, не поважають то, що е, в цьому місці спокійно на сьогоднішній день.
Так.
Там чи в Києві, ну, ну в Києві не скажу, бо там постійно це ж дронова і ракетна атака.
Вони просто...
Ну.
Так. Ну, тобто ми маємо бути всі свідомі, і кожен має включати цю свідомість в себе для того і вчити дітей, і вчити, ну, там, говорити про це з оточуючими, тому що, як попередній ваш побратим сказав, що не військові мають адаптовуватися до суспільства, яке поверне, а суспільство має адаптовуватися до військових, тому що вони нам дають можливість жити, і ми маємо все робити для того, аби коли ви повернетеся сюди, щоб ви розуміли, що вас тут чекають, вас тут цінують, і ми усвідомлюємо, що ви для нас робили і робите.
Так.
Тому я і вам дякую, кожному вашому побратиму. Я дякую за те, що ви робите, за те, що ви утримали і тримаєте. Вам від себе особисто і від всіх низький уклін і слава Україні.
Героям слава.
Дякую вам.
Дякую.